Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Ви всі знаєте, що я дуже люблю саме святкові вітрини, оформлення, люблю дивитися на композиції, люблю тихе і спокійне життя. Я домашня людина, зовсім домашня, і не дуже полюбляю подорожі, але опинилася тут. Тому, дивлячись на всю цю красу і спокій, я уявляю себе вдома. Можливо, для когось це не зрозуміло, але той, хто в такому ж стані, як і я, зрозуміє мене одразу. Дивлячись на ось цю красу, я просто не звертаю увагу на ціни, які нагадують, що я в Німеччині. Я обожнюю Різдво зі своєю сім'єю і мрію, коли ми знову зможемо зустрітися всі разом за святковою вечерею. Ну, трішки так ми відволіклися. Це садовий центр, новиночки і огляд по ньому на каналі Бабусині Квіточки і не тільки. Можливо, встигну. А я ось так мандрую по нічному майже місту. Це вечір, всього лише 5-та година, до церкви святого Панкратіуса, де знову буде лунати орган. Минулого разу мені сподобалося. На другий четверг був дощ, і ми вирішили не йти далі, бо вже на початку ми вже були мокрі. А сьогодні знову йдемо з подружайками слухати орган. Ось так виглядає програмка. 4 тижні звучить орган в католичній церкві святого Панкратіуса. 4 професіонали, я б сказала, майстрів органної музики. Мабуть, саме під час війни орган – це той інструмент, який володіє нашими емоціями. Ну, якось так. Раніше я не розуміла і мені не подобалася органна музика. Не знаю, можливо, всьому свій час, так як і до всього. Але зараз це буря емоцій, які найкраще передає орган. Для мене. Для інших не знаю, але послухайте тільки ці нотки. Можливо, хтось полюбить цю музику так, як полюбила її я.
На емоціях ми повертаємося додому вздовж оці гарні, прикрашені вітрини, а в ухах лунає музика. А завтра буде новий день, і завтра починається моя кранкенгімнастика. Лікувальна гімнастика, де я буду розробляти свою знівечену руку. Так що побажайте мені терпіння, бо я уявляю вже ці насолоджуючі рухи, які викликатимуть біль. Але ми сильні, ми витримаємо. Головне – мир та перемога в Україні. А це все пройде. Як пройде дощ, і буде сонце, і мир.